Добрий день, козаки та козачки! Сьогодні ми з вами почитаємо казку Івана Франка «Як синиця хотіла море спалити». Була собі синиця, невідомо, що їй збрело в голову, що звила собі гніздо на самім березі моря на невеличкому кущику. Поки море було спокійніше, все йшло гаразд. Синиця нанесла яєць і почала висаджувати їх. Аж ось повіяв вітер, розгулялось море, затопило кущик і з ним синичине гніздо. Сама синиця ледве жива втекла, а її яєчка попливли з водою. Ой-ой-ой-ой! Як розгнівалась синиця, сіла собі на скелі над морем та й почне сварити та лаяти море. Ти погане та нікчемне море, ти безглузда темна сила, ти ненажерна безодне, ти нікчемне, непотрібне, некрасиве море. Як ти сміло порушити мою хату, забрати мої яйця? Та я тебе до суду потягну, я тобі на весь світ сорому нароблю, я тобі не дам спокою ні вдень, ні вночі, поки мені не вернеш усього, що в мене забрало. А море все хлюп-хлюп, хлюп-хлюп, хлюп-хлюп. Що ти смієшся з мене? Ти нечесне, несумлінне, неблагородне море, кричала синиця. Зараз мені віддавай мої яйця, бо слово честі помщуся тобі. А море все хлюп-хлюп, хлюп-хлюп, хлюп-хлюп. Ти думаєш, що я не зумію помститися? Думаєш, що я така маленька, а ти таке велике, то я супроти тебе безсильна? А бачила ти, безглузде море, яка маленька іскра, а який великий ліс, а вона запалить його, і він згорить. Коли не віддаси мені зараз моїх яєць, то клянусь честю, я запалю тебе. А море все хлюп-хлюп, хлюп-хлюп, хлюп-хлюп. Страшенно розсердилась синиця і поклялась не заспокоїтися, поки не спалить море. Вона полетіла до хробачка світлячка і мовить йому: «Слухай, світлячик, ти маєш огонь на животі? Ходім зі мною, поможи мені запалити море». «Не можу, синичко, – мовив світляк. – Мій огонь світить уночі, але не гріє і не палить. Іди до блудного вогника, може, він тобі щось поможе». Полетіла синиця на болото, сіла собі на вільховім кущі та й чекає, поки наблизиться до неї блудний вогник. А там їх понад болотом кільканадцять ходило, та все мов п'яні хиталися. Нарешті один підлетів ближче до синиці. «Гей, огнику, братику, – кричить до нього синиця, – затримайся на хвилиночку, маю тобі що сказати». «Не можу задержатись, не маю часу, – відповів блудний вогник. «Але говори, що маєш сказати. Я тут буду літати коло куща, то все почую».
Розповіла йому синичка своє горе і просить: "Ходімо, поможи мені спалити те погане море". Не можу, синичко, відповів огник. Я ось тут на болоті роджуся, тут мушу гинути, а ще до того не смію ні однієї хвилиночки спочити, так що навіть свічки від мене не засвітиш. Але чому б тобі не звернутись до крука? Він на такі речі майстер. Я чув, що він увесь совиний народ у печері спалив. Піди до нього. Полетіла синиця до крука. Оповіла йому свою історію, попросила помогти в її горі і запалити море. Не можу, синичко, відповів крук, поважно похитавши головою. Той огонь, що від нього згоріли сови, то простий людський огонь, що я вкрав он там на пасовиську, але такий огонь море не спалить, він сам гасне у воді. Щоб спалити море, на те треба іншого вогню, а де його роздобути, я не знаю. Знаю, що іди до Бузька. Кажуть, що він уміє своїм дзьобом чудесний вогонь викресати. Може, цей тобі придасться. Подякувала синиця крукові за добру раду і полетіла шукати Бузька. Розповіла йому, що і як, і просила потрудитися та викресати для неї дзьобом огню, від якого б зайнялося море. Не можу, синичко, зробити цього, відповів Бузько, замислившись і ставши на одну ногу. То колись наші діди-прадіди вміли, кажуть, дзьобами вогонь кресати, а ми вже не вміємо тієї штуки. Та й ледве чи цей огонь придався б тобі на щось. Мені здається, щоб запалити море, на те треба огню з самого неба. Полети-но ти до орла. Він щодня літає під саме сонце і знайомий у небесних сторонах. Може, він тобі що допоможе. Поклонилась лисичка Бузькові та й полетіла до орла. Летить, а все собі думає. Чекай ти, погане, недобре море, я тобі покажу, що може зробити проста покривджена синиця. Вже я не я буду, коли ти не відповіси тяжко за своє злодійство. Прилетіла до орла, розповіла йому свою кривду та й просить, кланяючись йому в ноги. Та вже ви, нівроку вам, вельмишановний, не погордуйте бідною, покривдженою синицею, роздобудьте мені небесного огню, щоб я спалила те нікчемне море і помстила за свою тяжку кривду. Але орел, вислухавши її мову, як затріпоче крилами, як закричить, аж синиця й забула, чи жива вона, чи ні. Ах ти, погана синиця! А хто ж тобі казав класне гніздо на морському березі? Хто тобі дозволив задиратися з морем?
То через свою дурість я маю для тебе красти огонь з неба? Зараз ж мені забирайся геть, звий собі гніздо он там, у кущах терну, на могилі, нанеси яєць і висиджуй їх там, розумієш? Оце твоє птиче право, а до моря тобі зась. Одержавши таку відповідь, синиця заспокоїлась, а за кілька неділь уже справді мала нове гніздо і нові яйця. Цим разом не на морському березі, а в кущах терну на високій могилі. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.